самому кінці. Здобули честь собі ім'я і жили як одна сім'я, сержанти, офіцери і бійці. Як рухались окопами, як воювали вопами, як йшли на марші, сівши на броню. Як під обстрілом педиків, жах і команда медиків вивозили трьохсотих з-під вогню. Як відстояли Мар'їнку, прості сини українські, не було серед нас дітей вельмож. Ми заплатили дорого за мир у Красногорівці і за вцілілу Карлівку також. Ми замерзали в бліндажах, нас зігрівав вогнений жах.
Не надо.
Ми, ми замерзали в бліндажах, нас зігрівав вогнений жах, та зберегли честь прапора й погон. Одеса мама прибрана і з гордістю чекає на наш третій, але перший батальйон. Немало з нас загинули, навіки стрій покинули, їм вічна слава й пам'ять навіки. І третій тост похилений над їхніми могилами, де виросли нараз живі квітки. Бувало різне на війні, були в воді і у вогні. Одразу й не згадаєш згаряча. Та ще пісень напишемо про замполіта Лешого і про сержантів Панду й Кузьміча. А треба станемо у стрій, знову підемо у бій, ми віримо новачків і дембілей. Долинами і горами ми не боїмося ворога, бо з нами Бог і наш комбат Морфей. Долинами і горами не боїмося ворога, бо з нами Бог і наш комбат Морфей. А от
Молодец, да.
Богдан красава, а? Богданович Багряний заграв ще.
на багряні заграви вони чули.
Да, аж мурашки пошли.
Багряні заграви вогнем обпекли небосхили. Окроплена кров'ю земля просякала щораз. Мутант двоголовий над здобиччю хижу проквилив. І мати Україна на захист покликала нас. Не стали ховатись в льохах, шпиталях за кордонах. Усі, хто не щур, не могли на той бій не піти. Суворо й мовчазно вдягнули на плечі погони і перед церквами поклали на себе хрести. Суворо й мовчазно вдягнули на плечі погони І перед церквами поклали на себе хрести. Ми йшли за батьківський звичай, за шляхетність Майдану. Ми йшли за майбутнє дітей, за квітучий розмай, за пам'ять безсмертну Жизнєвського і Нігояна. Від гада дворцьового йшли заступити свій край. Ми йшли за старенькі хатки і будинки висотні. Здіймались в атаки в промерзлих донецьких степах. І нишком просили героїв Небесної Сотні замовити слово за кожного на небесах. І нишком просили героїв Небесної Сотні замовити слово за кожного на небесах. Нам сонце пекло, нас безбожно кусали інсекти. Нам на ніч стелив супостат мінометним вогнем. Та поруч тримались десантники і правий сектор. Гуртом ворогів переможем і переживем. А як доведеться офіру сплатити священну, то радості сепарам і москалям до пихи. Царицю небесну помолимо благословенну, умовити сина простити нам наші гріхи. Царицю небесну помолимо благословенну, умовити сина простити нам наші гріхи.
О, все, пять рублей.